Інопланетна технологія в твоїй кухні. Мийка з тектонайту. Що це таке? Сьогодні розберемо. Сідай. Що таке тектонайт? Тектонайт – це матеріал, створений з крихт кварцу і полімерів, засунутий під прес. Просто це скловолокно. Що вона витримує? Можете туди кидати кастрюлі, сковорідки, чашки, з мийкою все буде добре. Можете спокійно виливати туди кип'яток, зціджувати макарони. Якщо не вийшов у вас борщ, можете вилити туди його нафіг і викинути ту кастрюлю, з мийкою нічого не буде. Вона максимально легка, якщо ви дівчина і ви, вам треба мийку доперти з відділення нової пошти додому, тектонайт ідеальний. Вона максимально легка, але дуже-дуже практична. Чим крутий цей матеріал? Мийка стійка до подряпин, її неможливо поцарапати. Ну, треба прям дуже-дуже постаратися. Максимально тиха, тому що це пресоване скло-волокно, воно не громихає, її не треба оббивати антишумкою, вона майже така ж тиха, як і керамограніт. Наразі є чотири кольори у Франке по тектонайту: білий, чорний, сірий і беж. Чотири оптимальні кольори, але по трендам двадцять четвертого — двадцять п'ятого року у нас в трендах чорний або сірий колір. От саме тектонайт, чорний або сірий колір, можна сміливо роздивлятися. Максимально легко монтується, навіть дівчина, якщо є виріз, може її встановити, там треба так щолкнути, і все, і мийка стоїть. Ну, не забути обробити герметиком. Для кого підійдуть мийки з тектонайту? Для того, хто дуже сильно психує від малейших подряпин або е, боїться якось пошкодити мийку, тоді роздивляйтесь матеріал тектонайт і моделі, які є в цьому матеріалі. Для наших реалій, коли перепади світла, нема води, нема газу, нема ще чогось, можна туди поставити мийку. Забула сказати головне, що вона не впитує нічого, туди можна поставити тарілку з борщем і через два-три дні, коли дадуть воду, спокійно її помити. І борщ, і тарілку, і мийку. Ну і також для тих, хто любить нові технології, тому що мийка з тектонайту – це як Тесла. Новий виток, хоча мийкам з тектонайту вже, мабуть, в виробництві більше десяти років, але не всі їх знають, тому я зараз розказую, якщо у вас Тесла, ви, вам треба купити мийку з тектонайту, щоб вони один одного доповнювали. Ну а я хочу нагадати, що у нас на сайті ви можете подивитися, як мийки з тектонайту обрати по кольору, по монтажу, по ціні, мийки з керамограніту, мийки з нержавійки, мийки з кераміки, мийки нержавійка плюс скло, дуже-дуже багато змішувачів. Все це можна оформити через сайт. У нас безкоштовна доставка по всій Україні. Переходьте, обирайте саме свою мийку та змішувач і замовляйте.